Ну, що значить пропозиція Трампа, щоб Росія пішла на Аляску? А що, у Росії нема своєї Чукотки, Камчатки, Східного Сибіру і так далі, там, де взагалі ще, як кажуть, кінь не валявся.
Копайте, скільки влізе.
То, з чим приходити? Якщо сьогодні Росія не може нічого робити без західної технології, то про що мова? Це знову-таки з розряду трильйонів доларів, які Трамп збирається заробити з Росією, розробляючи Арктику. Коли це буде, як це робити, хто буде що робити і так далі. Ну, це фантазії. Ну, ви ж розумієте, що Трамп хоче, крім всього іншого, ще й отримати Нобелівську премію миру і заради цього готовий на будь-які абсолютно неадекватні пропозиції і ідеї, які насправді нічим реалістичним не закінчаться і навіть цією реальністю не пахне. Ну тому, знаєте, коли ці пропозиції вони виникають, ну не треба на них реагувати вже надто, знаєте, так, серйозно. Скільки було заяв, скільки було розмов, їх значно більше, ніж практичних результатів.